Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Рис 55 гривень 60 копійок. Горох 14 гривень 40 копійок. Крупа кукурудзяна шліфована 1 кг 14,60. Макарони від своєї лінії витки 400 грамів 32 гривні 70 копійок. Вермішель від своєї лінії 32 гривні 90 копійок. Спіральки ля паста 34 гривні. Від Розумний вибір макаронні вироби пружинки 1 кг 23 гривні 90 копійок. Ріжки 22 гривні 70 копійок. Гречка фасована 4 пакети 27 гривень. Булгур крупа 1 кг 39,90. Рис круглозернистий 1 кг 66 гривень. Крупа кукурудзяна 23 гривні 70 копійок. Крупа ячнева від Розумний вибір 1 кг 11,40. Пшоно 19 гривень 10 копійок. Пюре карапуз 34 гривні 220 грамів. Мус фруктовий в упаковці 120 грамів. Ціна 26 гривень 80 копійок. Насіння соняшникове Сан Санич 27 гривень. Вага в упаковці 80 грамів. Печиво Супер Контік. Вага 100 грамів. Ціна 15,90. Печиво від своєї лінії із кокосом в шоколадній глазурі 100 грамів 12 гривень. Печиво Мілка із шоколадом 17 гривень 30 копійок. Печиво Орео 23 гривні 80 копійок 110 грамів. Ловіта від фірми Рошен. Печиво із шоколадною начинкою 127 грамів 23,80. Печиво Марія від Ярич 155 грамів 15,60. Печиво Марія від своєї лінії 14 гривень і 20 копійок. Печиво Галета Раціон 4,50. 49 гривень і 30 копійок коштує печиво від Розумний вибір 350 грамів.
зі згущеним молоком. 39 гривень 80 копійок коштує печиво Чик-чик пісочно-відсадне 300 грамів в упаковці. 84 гривні і 30 копійок коштує печиво Ловіта із апельсиновою начинкою 420 грамів. Ловіта із вишневою начинкою 84 гривні 30 копійок 420 грамів. Печиво ізюминка 300 грамів від своєї лінії 37,80. Від фірми Рошен трубочки із молочною начинкою 140 грамів в упаковці 25 гривень. Вафлі Артек від своєї лінії 10 гривень 40 копійок 71 грам. Вафелька в шоколадній глазурі від фірми Мілка 12 гривень. Вафлі кокосові від фірми Рошен 35 гривень 40 копійок. Вафлі від Розумний вибір Артек Класік 190 грамів 24 гривні. 9 гривень і 20 копійок коштують вафельні батончики, два варіанти смаків. Кренделики з цукром 33 гривні 260 грамів. Пряники Літній сад від своєї лінії 28 гривень 360 грамів. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока 35 гривень 60 копійок. 24 гривні і 30 копійок коштують вафлі з лимонним смаком і з фруктозою. Халва соняшникова зі стевією 31 гривня 90 копійок 160 грамів. Крекер від своєї лінії 400 грамів в упаковці 35 гривень 70 копійок. Делікатний крекер 400 грамів 30 гривень 80 копійок. Сеньор Батоніо 42 гривні крекер. Вино Фраголіно рожеве або біле 89,90 750 мл. Ось це Фраголіно безалкогольне 69,90.
Вино ігристе 86 гривень. Фраголіно 90 гривень 90 копійок, червоне напівсолодке. Цукерки від Рошен 61 гривня 60 копійок. Любімов 169 гривень. В упаковці 286 грамів. Від Millennium Riviera 149 гривень. Millennium Elegance 155 гривень. Від фірми Deluxe цукерки 250 грамів 98,70. Равлик Боб натуральний мармелад 26 гривень 40 копійок. 15 гривень і 30 копійок коштує драже Бумчок. Бумчок родзинки у шоколадній глазурі 13,80. Від своєї лінії драже цей арахіс в шоколаді 15,70. Цукерки від фірми Лукас 19 гривень за 100 грамів. Candy Nuts від фірми Рошен 17 гривень 25 копійок за 100 грамів. 23 гривні 94 копійки коштує чорнослив у шоколаді від своєї лінії. 13,59 коштують цукерки за 100 грамів від фірми Конті «Золота лілія». Кокосові цукерки 11 гривень 30 копійок за 100 грамів від своєї лінії. Цукерки соняшникові від своєї лінії. Два варіанти на вибір. Ціна за 100 грамів 13,70. Вафельки від своєї лінії у шоколадній глазурі 9,99 за 100 грамів. Жак Хрусто 14,63. Джек 14,30 за 100 грамів. Такі вафельки 10,60 від своєї лінії. Від фірми Конті цукерки з смаком капучино 16 гривень за 100 грамів. Грінки житньо-пшеничні хвилясті Ціна за упаковку 18 гривень 100 грамів. Бік Боб, тут поєднання арахісу і кукурузи зі смаком сиру 24 гривні. Чіпси від своєї лінії 44 гривні. В упаковці 100 грамів. Прінглс 113 гривень 40 копійок. Дякую за перегляд, до зустрічі!